Всіх вітаю на каналі ТехноСело. Вчора відбулася знакова подія для моєї теплиці. Я зірвав перший кавун. Це сорт Оранж Лакшері, і він виявився повністю достигшим. Досвіду з підвішування кавунів у мене небагато, тому як визначити, що кавун достиг, я достеменно не знав. Я тільки відрахував максимально багато часу. Він зав'язався десь двадцятого червня, і ось майже більше п'ятдесяти днів я чекав, щоб він не виявився зеленим. Ось. Рекомендують десь максимум до сорока п'яти днів тримати від десь розміру тенісного м'ячика. Сорт кавуна Оранж Лакшері. В нього ніжно-помаранчева м'якоть і солодка майже до самої скоринки. Ну, дітям врешті сподобалось, і це не може не радувати. Невдовзі я маю надію, що будемо пробувати зривати кавун на глині. Цей рік, на жаль, виявився для моїх кавунів на глині дуже важким, тому що була дуже затяжна холодна весна, а в середині липня пішли дощі із нічними температурами десь дванадцять градусів. Тож кавуни, сама бахча якось досить сильно присіла у порівнянні з минулим роком. І кавунів десь п'ять чи шість, але невеличких, я вже викинув, і на листях з'явилися певні плями. Ну, бачите, рік на рік не приходиться, погоді ми свої умови не можемо диктувати. Ось, але є з чим, над чим задуматись на наступний рік. Ось так виглядає на теперішній час моя бахча, кавуни на глині. Маю надію, що скоро я спробую свіжого кавунчика. До речі, кавуни на глині, хто ще не дивився, минулого року був дуже достойний врожай з дуже маленької території. Тож всім дякую за перегляд, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту. Невдовзі я планую відео про мангал, тож кому цікаво, підписуйтесь на канал та коментуйте, я всім відповідаю. Всім гарного врожаю!